Дипломом шостого міжнародного арт-фестивалю «Каталонія – країна місячного кота» та спеціальною премією можуть похвалитися члени гуртка образотворчого мистецтва Центру естетичного виховання. Це нагорода за малюнки та роботи, виконані пухом, присвячені домашнім улюбленцям – кицям. Вироби гуртківців побували у Міжнародному музеї кішки, що в місті Ллорет де Мар. Про іспанські пригоди шосткинських котів дізнавалася Людмила Іланська.
45 найчарівніших та найкумедніших кицьок, створених стараннями відвідувачів гуртка образотворчого мистецтва Центру естетичного виховання, вирушили у січні до далекої Іспанії на шостий міжнародний арт-фестиваль «Каталонія – країна місячного кота». Дізнатися про сам фестиваль та міжнародний музей «Кошкін дом» з далекого містечка Ллорет де Мар допоміг щасливий випадок, розповідає керівник гуртка Тетяна Михайличенко.
Досить випадково, тому що я кожного року їздю на узвіз у Київ і на виставки виставляю свої роботи. І на узвозі до мене підійшла жінка, представник музею, який знаходиться в Іспанії, і запропонувала прийняти участь у цьому фестивалі.
Музей «Кошкін дом» – своєрідне та єдине у світі місце, справжня царина котів та кицьок, адже його колекція нараховує понад 2000 експонатів – портрети, малюнки, коти з дерева, каменю, срібла, глини. Отож, аби справити гідне враження на поціновувачів котячого мистецтва, маленькі шосткинці готувалися старанно, продумуючи образи своїх пухнастиків та розповідь про них.
Я його назвав Василько, і я намалював його воображенням. Він помаранчевий, він веселий.
Он был разным цветом и ловил мышек. И день брал еду из стола.
Я намалював сіамського кота Баккі. Він дуже веселий, грайливий.
Не відставала від малечі їх наставниця пані Тетяна, яка відправила у далеку мандрівку до музею кішки 6 своїх робіт, виконаних пухом. У неї своя історія пов'язана з чотирилапою подружкою. Надихнули на створення робіт спогади про свою кицю Діну, яка померла торік. Юні художники знайшли власний спосіб заспокоїти улюблену вчительку, вигадали казку про сямочку Діну і відправили її на міжнародний фестиваль.
Це розповідь була про мою кішку, яка померла, і дуже їй хотілося попасти в цей музей, побачити тепле море в Іспанії. І вона мріяла, і діти представили, як вона Десь їй так добре відпочиває, <laughs> гарно. Але ніхто не знав, що це була сіамська кішка, тому малювали різних котів.
Роботи шосткинських гуртківців були відзначені дипломом шостого міжнародного арт-фестивалю «Каталонія – країна місячного кота», а їх керівник отримала спеціальну премію номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Перший досвід колективної участі у мистецькому заході припав до душі дітлахам. І сьогодні вони готуються до участі одразу у трьох конкурсах на обласному та всеукраїнському рівнях, інколи зітхаючи, як там живеться нашим котам у Каталонії.